Трансформаційні ігри – це спосіб весело провести час, чи все ж таки інструмент самопізнання та саморозвитку? В цьому відео я надам вам чек-лист із шести пунктів. Трансформаційні ігри. Чи це для вас? Відмічайте. Вітаю! Я Євгенія Мельник, нейромаркетолог, ігропрактик та ігротехнік. І сьогодні розкажу вам, що таке трансформаційні ігри і чи підходять вони саме вам. Готуйтеся відмічати збіги.
В житті кожної людини настає момент, коли звичні підходи більше не працюють, а відповіді на важливі питання залишаються невловимими. У такі моменти люди шукають щось більше, ніж просто поради чи книги. Вони прагнуть знайти нові способи зрозуміти себе, розкрити свої внутрішні ресурси та знайти рішення, які не лежать на поверхні.
Саме тоді на допомогу приходять трансформаційні ігри, в яких можна подивитися з нового ракурсу на будь-яку ситуацію, знайти рішення і знайти внутрішню енергію, щоб рухатися далі. А ще люди приходять в трансформаційні ігри, коли відчувають, що застрягли, коли не вистачає внутрішньої тої енергії, яка буде моторчиком, яка буде двигуном їх майбутніх позитивних змін. Тому трансформаційні ігри – це потужний інструмент для саморозвитку та особистісного зростання. Це подорож до глибин своєї свідомості та підсвідомості, де кожен символ, кожна метафора, кожен знак може розкритися новими сенсами. Тут немає правильних або неправильних відповідей, є лише ті, які ведуть до вашого істинного розуміння себе. Перевірити, чи потрібно вам брати участь у трансформаційній грі. Чек-лист із шести влучних запитань. Відмічайте для себе. Перше. Ви застрягли на місці, не можете рухатися далі, не розумієте, як рухатися далі, де знайти рішення. Друге. Ви хочете зрозуміти себе, свої цінності, свої емоції, свої стратегії. Третє. Ви відкриті до нових нестандартних методів пізнання себе, де будуть символи, метафори, знаки, і вам все це дуже цікаво. Четверте. Ви готові займатися саморозвитком. Вам цікаво пізнавати себе, і ви вже готові над цим працювати і інвестувати в цей процес. П'ятий. Вам потрібен спосіб знайти рішення складних і важливих для вас питань. Шосте. Зміни в житті не відбуваються. Що б ви не робили, але ситуація залишається той самою, і вам потрібні нові стратегії для того, щоб вийти із замкнутого кола. Якщо ви відмітили хоча б чотири пункти, то варто взяти участь у трансформаційній грі. Посилання на реєстрацію залишу нижче. Бо люди якраз і приходять в Т-ігри для того, щоб знайти свої ресурси, зрозуміти себе, відчути зміни, які будуть відбуватися, подивитися на нові стратегії.
знайти той самий інсайт, який змінить їх життя. А тепер повернемося до основного питання. Трансформаційні ігри – це спосіб весело провести час, чи все ж таки потужний інструмент для саморозвитку?
Це цікавий захоплюючий процес, який дозволяє відволіктися від рутини і весело провести час у компанії однодумців. Ігрові елементи, метафори та креативне завдання роблять участь у таких іграх не тільки приємною, а й захопливою. З іншого боку, головна ціль трансформаційних ігор полягає в їхній здатності допомогти вам глибше зрозуміти себе, свої бажання, цілі та цінності, стратегії дій. Через гру ви отримуєте можливість побачити свої проблеми з нового ракурсу, розкрити свою енергію, свої ресурси та знайти шляхи для особистісного розвитку.
Насправді і те, і те. Тому що коли ви берете участь у грі, ви знаходитеся в колі однодумців, серед людей, які теж прагнуть саморозвитку. Ви працюєте в груповій роботі або в індивідуальній, там, де вам буде цікаво пізнавати себе. Це буде не болючий процес, навпаки, він буде наповнений почуттям пригоди, він буде наповнений почуттям саморозвитку і самопізнання і тої внутрішньої енергії, яку ви здобудете під час гри. Тому що люди виходять з ігор, в них просто світиться така масштабна енергія, тому що їм цікаво, це нове, це щось нестандартне, це там, де працює свідомість і підсвідомість. Тому трансформаційні ігри і спосіб пізнавати себе, і спосіб весело провести час. Якщо ви шукаєте спосіб до глибшого самопізнання, до того, як внести позитивні зміни в своє життя і при цьому насолоджуватися процесом, то трансформаційні ігри якраз те, що вам потрібно. В наступному відео ми поговоримо, які бувають трансформаційні ігри та як обрати свою гру.